45 тисяч на утримання вулично-дорожньої мережі в зимовий період, оскільки зараз вже треба буде проводити роботи. І оці 40 тисяч, що ми виділяли на прочищення ливневої каналізації Ківерці водоканалу, ще надав Анатолій Несторович документів на 55 тисяч. Далі по вулиці Чкалова, Кармелюка, Довбуша і Лізи Чайкіної проводились роботи, є відповідні документи.
А хто там замовником виступав на ці роботи?
Міська рада.
І хто підписав ті акти виконаних робіт?
Міська рада.
Ще поки що не підписано.
Ні, ну тут пишено Ківерцівське УЖКГ.
Ні, це помилка. Там із тих 100 тисяч 45 тисяч на утримання вулично-дорожньої мережі і 55 тисяч на прочищення цієї каналу.
Ні, ну.
А
Слухайте, от я все
Я ж думаю, що 200.
канал я не беру.
одно цього не розумію трошечки.
Ні, ну то що ти мовчиш? Я кажу, питаю тебе за 100 тисяч.
Я, може, я вже така прискіплива тут до
Ти кажеш, що не мої.
Це не мої.
вас і так далі.
Ну то а тут пише.
Ну, повірте, ну не
Ну то що?
Ну, я ж бачу, ти не можеш тобі 100 тисяч, так ні, а що?
розумію я цих питань. От чому ми, наприклад, хочемо весь спецфонд і весь фонд розвитку, який нам поступає з перевиконанням, забрати в цьому році?
Я не хочу.
На другий рік ми будемо планувати об'єкти, які сьогодні дорогостоящі, які сьогодні зробити капітальні ремонти вулиць треба, які зробити інші видатки, те все. Ми хочемо по мілочам його розкинути, бо там треба ливневу комусь запхнути, там треба комусь запхнути ще там щось, там на цьому.
Ні, по ливневі, Миколаївич,
Ні, ну тоді ж ми по
Ну,
поясніть.
канавах їздили разом з комісією по
Комісія
Їздили тоді, да.
благоустрою.
їздила, да.
Їздили і сказали виконати ці роботи, тому що там жалоби людей йдуть. Ми ще тільки включ
то канави хто чистив? Комунгосп чи водоканал?
Ківерці водоканал.
А чого комунгосп не чистив їх?
Ну тут.
Ну, і немає техніки.
А ну чого він весь час чистив канави, мені здається, ні?
Ні.
Чи я помиляюся?
Ні, то там, ні, не завжди кому.
Хорошо, а на комунгосп на утримання доріг, то що? Що вони перевиконали вже свою програму по дорогах?
Тут Богдан Михайлович пояснить.
Ну, хай кажіть, ну то ж ми просто так це ведемо мову, що там ще 40 тисяч треба.
Не хватає що.
А не вистачає мені на тому.
Ну то що, вже по програму ми закрили по дорогах? Ну хто скаже?
Ні, ще не закрили, але
Ще не закрили ми програму.
То чого ви ще плюс додатково ставите її?
невідомо.
Ну ще ж ми не використали. Чи ви використали вже гроші бюджетні?
Богдан Михайлович, на яку суму придбали сіль, пісок для приготування тої
Алла, Ірина Миколаївна, пішла вам смс?
Ми це сіль, пісок буде
піщано-сольової суміші?
Угу, дякую.
і ті роботи, які ми замовляємо.
Я за день не можу зарплату отримати.
Я так розумію, якщо ці гроші ви використаєте, то навіть
Немає Приватбанк.
Так.
якщо не буде невчасно прийнятий бюджет, то на січень буде та
30 числа пішли гроші на зарплату. Я
Це сіль, пісок ми на зараз
сіль і пісок. Я так розумію.
Щось там з ключами, щось там непонятно таке,
заготовлено 200 тонн для того, щоб заготовити.
А тоді в програму, що ми приймали, ми сіль тої не планували на 2012?
Треба. Ми там включили, там частина солі була, розумієте, ми
Ні.
На той період, який до 1 січня.
включили.
Йому зараз стоїть питання, 1 січня не кінчається.
Так. Далі, тим більше казали, що ніхто не знає, що буде з Нового року благоустрій.
Ніхто не дорогу,
Казали, будуть передавати.
А то.
Ні, ну так було мова, було тоді сказано, ви пам'ятаєте, сказали, 200 до
Міст, де розчищений.
Ну, то коли воно вже
першого цього.
Ну, то хай
сказано було? То воно вже сказано не так давно.
подзвонять.
От ви, шановні депутати, я до вас звертаюся.
Ні, але тут, якщо вони... Надія Федорівна, я хочу пояснити відносно цих коштів. Якщо вони не будуть використані, то вони залишаться на залишку на 1 січня, звичайно.
Казав Сапожник, що він проти. Сапожник, він казав, він проти.
Але
Ми з вами ведемо мову благоустрою.
якщо є потреба,
Ми так детально з вами ту програму приймали на початку року. Вже так, а так Олександр Миколаївич посидів, ну ніби розшифрували все абсолютно в деталях. Тепер у мене стоїть питання. У нас є утримання доріг і капітальний ремонт, так? Там є така стаття. От даються нам субвенція ще з бюджету мільйон там майже.
це не по цій програмі, це міські
Це не по цій програмі.
Я знаю, я просто не за це мову.
дороги.
Я знаю, що вона не по тому КПК, не по тому КВК і так далі, я все це знаю.
На сесію винесли.
Я хочу сказати інше.
У нас зараз буде різне, то давайте я його зачитаю, все одно заберете після питання.
Як сьогодні можна от утримання доріг і благоустрій доріг? Ми ж благоустрій доріг робимо, ну благоустрій ми вулиць робимо, так? І утримання доріг. Як можна їх пов'язати?
А ми хіба не виключили ту кошти?
Роботи.
Угу.
Я розумію, що дороги, прибирання, припустимо, території, і туди входить в утримання доріг, в мене є розшифровка, пізніше ми сядемо, я пізніше буду говорити.
Ну, я пам'ятаю, що ми його виключили, бо в нас не було коштів.
Ведеться мова, що вони дуже переплітаються з благоустроєм.
Нам було що.
Тому нам на слідуючий рік при плануванні бюджету утримання оцих доріг так само треба дуже добре розкласти.
Да?
І розписати абсолютно по пунктах, як ми маємо його утримувати.
Ну, давайте на розгляд, а там буде.
Бо якраз оцей пісок і так далі, в нас він і по благоустрою, по-моєму, десь трошки переплітається, чи ні?
Ні, то все не входить.
І в утриманні. Ну це просто матеріали, але ще ж є роботи по утриманню доріг.
Ну так, да, тут на той момент, коли ми приймали ту програму, ми ще це не розписали, ми розписали тільки благоустрій.
Ну. То просто врахуйте на те, що зараз ото прийдеться сидіти, буде бюджет прийматися, буде програма прийматися, і треба сідати трохи і це от теж розкласти. От, бо то воно дуже переплітається, ми сумасшедші гроші тратимо, дуже великі гроші тратимо, але ми їх не бачимо.
То вже ви приїхали?
Ну, наприклад, я їх особливо не бачу. Ну, крім що я бачу, світло, так, хорошо. Я з дорогою то щось скажу, це нормальний варіант, посвітлення. А далі що? Ну, де вулиці капітальним ремонтом там зробили трохи.
Ну, благоустрій же ж ведеться.
Да. Не видно. Ну, що ведеться?
І сьогодні, я так думаю, на 13-й рік треба заложити, дивіться, каналізацію по незалежності провели, треба зробити, заложити, значить, тротуари.
І вивозиться.
Срочно зробити вулицю Незалежності, вже всі ті газифікації.
Давайте так, це наступні питання наступної сесії, а вже трошки з часом.
Все таки.